I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. Da-da-da-da. Oh, today I am time traveling.
Всіх вітаю у своєму новому відео, і сьогодні у нас буде велике пересаджування. В основному у мене тут плющі, і в основному ці плющі всі новенькі у мене вдома. Був такий квітковий шопінг останнім часом, багато чого мені подарували. Є у мене також тут і не плющі, ось я впевнена, що ця квітка є в кожному домі. Дуже така класна і неприхотливий варіант, а цей плющ мене просто підкорив з першого погляду, який він просто гарний та неймовірний в нього лист. І я скажу, що він дуже швидко росте і розростається. Такий вид монстери, яка буде заплітати також. Є ось такі також види. Ось такий плющ гарненький. Словом, дуже багато різних видів плющів у мене останнім часом з'явилося. Якщо у вас вдома в'яне ось цей плющ, бо я знаю, що він хоч і неприхотливий, але листя в нього сохне при неправильному догляді, то ось такий варіант плюща вас точно задовольнить, бо він дуже неприхотливий, він нормально відноситься до переливу і до пересушки, тому придивіться ось до такого плюща, і мені здається, що він навіть ефектніше виглядає, чим цей. Хоча і цей теж також гарний. Ще у мене тут на черзі стоїть фікус, і, можливо, я горщик йому міняти не буду, але ґрунт буду змінювати та робити йому перевалку. Тож, що сьогодні у мене є? Маю я тут перліт, ось такий. Цераміс маю для влагоємкості. Тут у мене кокос, я його вже замочила по інструкції. Так, і торф'яна земля. Горщики деяким рослинкам я буду міняти на більші горщики, а деяким рослинам, у яких ще маленька коренева система, я буду просто робити часткову заміну ґрунту, якщо цей ґрунт добрий, і все, і буду поміщати їх в свої горщики. Значить, сьогодні я саджаю плющі та пальми, і дуже важливо, якщо ви хочете не пересаджувати ваші рослини із року в рік, потрібно зробити правильний ґрунт, який буде поживний і який, найголовніше, рослина в ньому буде дихати та відчувати себе добре. Коли я роблю такий ґрунт, я на дно горщиків не викладаю ніякого додаткового дренажу, бо такий ґрунт він дуже добре виводить воду. Отже, я саджаю плющі та пальми. Для плющів я беру таку концентрацію ґрунту, кажу вам у відсотках. Торф 40%, кокос 30%, перліт 20% і цераміс 10%. Для пальм трішечки інша концентрація, саме кокосу та торфу. Кокосу для пальм я кладу 40%, а торфу 20%, перліт 30% і цераміс 10%. Ви бачили, який він просто неймовірно пухкий, прям як зефірка якась. І саме головне, в такому ґрунті рослина буде добре себе почувати, корні будуть дихати та мати поживу. Коли саджаєте кімнатні квіти, важливо не трамбувати ґрунт, як ми це робимо у саду, до прикладу. Достатньо буде, якщо ви просто постукаєте по горщику або постукаєте самим горщиком по столу. Це і буде трамбування для ваших квітів. Не трамбуйте квіти, бо так ви робите погано корням. Якщо ви купуєте рослину тільки з магазину, принесли її додому, обов'язково, якщо навіть там добрий ґрунт, обов'язково дістаньте її з горщика, подивіться на її корні, бо ось деякі у мене плющі були в гарному стані, у них гарні білі корні, а деякі просто були як губка. Ось, до прикладу, ось цей плющ, мені довелося розрізати горщик, бо я просто не могла його достати. І корні були в ньому настільки запутаними і настільки просто якась губка. Я дуже довго з ним промучилася, але все-таки розплутала корні. Просто якщо ви посадите свою рослину так, не будете розплутувати йому корні, рослина не пусте корні, а буде ось так просто триматися та погано себе рости та почувати в такому стані. У мене із старих квітів були деякі такі екземпляри, які я не розплутувала корні, поважала, що і так зійде, і так нормальні корні, але ні, вони погано розвивалися та дуже мало виросли. Були деякі плющі, у яких були дуже гарні корні, приємно просто було на них дивитися та працювати з ними. Тож я пересадила всі свої квіти, я навіть збилася з рахунку, скільки я за сьогоднішній день їх пересадила. Звісно, всю пересадку я вам не показувала, бо вийшло б дуже таке велике та, на мою думку, нудне відео. Але у мене сьогодні був такий квітковий релакс. Після того, звичайно ж, я їх всіх поливаю добре. І от ще один такий плюс такого ґрунту. Він дуже добре пропускає воду і дуже добре просихає. Ви будете по ньому бачити, що ґрунт сухий або вологий. Вам не потрібно там буде ковирятися пальцем, щоб відчути, який він там є.
Також роблю оприскування квітів, можна додати епін, він працює як антистрес для рослини, дуже гарний препарат, я його вже неодноразово вам рекомендувала і він дуже бюджетний. Зараз я хочу повиставляти свої рослинки на полички, купила нові такі кашпо, не вистачило в мене кашпо на всі рослини. Багато рослин я вже переставляю у вітальню, бо в зимовому саду сонце дуже напікає. Знайшла я у себе, значить, стару поличку для обуві. Вона дуже така подряпана. І з неї вирішила я зробити підставку для квітів. Трішечки я її трансформувала під себе, щоб коли я буду ставити рослини на нижній ряд, їм було достатньо місця вгору рости. Ось ви бачите, я тут повидирала з неї ці палки, які мені заважали. Хочу пофарбувати її в білий колір, щоб вона гарно вписувалася в мій інтер'єр, і буду ставити на неї свої квіти. У мене було в планах сюди плющі поставити і прив'язати їх доверху, щоб вони поверху почали рости. Але, як я сказала, в зимовому саду у нас досить так вже жарко, і плющі я перенесла у вітальню. Зараз поставила тут ці рослини, але я подивлюся, як вони там будуть себе почувати. Помити мені треба вже вікна, сонце вийшло і все дуже видно. І ось я вирішила оформити і зробити такий зелений куточок у своїй вітальні. Ми тут часто проводимо час та по вихідним дивимося з дітьми фільми, мультики, і мені дуже приємно знаходитися в такому зеленому куточку. Для того, щоб плющі добре та швидко розвивалися, їм потрібно робити опору. Це буде найкращий варіант для їх стимулювання росту. І зараз моєю опорою буде така ниточка, я її прив'язала до телевізора. Подивлюся, як і з якою швидкістю вони будуть у мене рости. Якщо дуже швидко вони у мене полізуть вгору, звичайно, звідти я їх буду прибирати, бо Там досить так темно. Або зроблю їм таку опору, і вони будуть у мене лізти в сторону. Словом, подивлюся, як вони будуть розвиватися та рости, і по мірі цього буду щось робити. А поки що мені дуже подобається, як я тут зробила. Мені приємно тут знаходитися та бачити такий зелений куточок. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця, за коментарі та лайки, що підтримуєте мій канал. Бажаю вам всього найкращого та успіхів у ваших справах. А зустрінемося з вами у коментарях. Переходьте туди та до зустрічі!